Брати і сестри, мир вам! Слава нашому Господу, який дарував нам цей чудовий день, щоб ми могли вклонитися Йому, щоб ми могли наповнити свої серця, душі. Так Слово Боже говорить, наш внутрішній такий сосуд оцім Божим, Божою правдою, Божою силою, Божою мудрістю, смиренням, істиною. Хай от Бог благословить всіх, хто на цьому місці знаходиться. У нас сьогодні особливе зібрання ще й тим, що ми згадуємо смерть і страждання нашого Бога Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас, і Він сказав, щоб ми це робили до того часу, поки Він не повернеться на землю, і тому ми це робимо. Робимо кожної першої неділі, кожного місяця, для того, щоб держати себе в такому духовному тонусі, очікуючи нашого Бога, на повернення Ісуса Христа. І зараз будемо молитися, зараз будемо просити Його благословіння. Наш любий Боже, в ім'я Ісуса, слава Тобі! Ти переміг смерть, Ти воскрес, Ти вознісся на небо, сидиш там на престолі слави, і ми до Тебе йдемо, щоб вклонитися Тобі, живому вічному Богу нашому Спасителю. Господь, ми розуміємо ту ціну, яку Ти заплатив за наше спасіння, Ти віддав своє життя. Ти умер, Ти страждав, і ми Тобі вклоняємося, Господи. Нема більше той любві, як у Тебе, Господи, ми це розуміємо. І ми хочемо в цьому брати в Тебе приклад з Тебе, Господь, щоб також любити, щоб також смирятися і прощати. Господь, а Ти навчай нас, а Ти, нагадуючи нам про свою смерть, про своє страждання, працюй з нашими серцями, Господи, бо ми живемо серед роду злого, перелюбного, грішного, і ми самі можемо стати такими, як ці люди, які оточують нас. То Ти змінюй нас, в свій образ змінюй і благослови всіх, хто знаходиться на цьому місці. Благослови нас, Господи, ми Тебе шукаємо, ми благаємо, щоб Ти торкався наших сердець, Господь, хай Твоє Слово лунає в наших серцях, хай змінює наші душі, Боже. Ми радіємо той можливості бути на цьому місці і вклонятися Тобі, слава Тобі. Благослови проповідників, хор, дітей, дорослих, всіх, хто прийшли сьогодні послухати Твоє Слово. Благослови нас, Боже. І благаючи за один за одного, Боже, ми благаємо Тебе за Україну, за українців, благаємо Тебе, Господь, хай прийде Твій мир, хай закінчиться та війна, Боже, Ти це можеш зробити, і ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа. Дай покаяння українцям, дай покаяння росіянам і виведи їх з нашої землі. Хай прийде Твоє спасіння, Твій мир на нашу землю. Тобі слава і подяка Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.